Так, Харків, у нас у продажу з'являється Range Rover дві тисячі одинадцятого року випуску. Офіційний автомобіль, два власники з автосалону в шикарному, дуже класному стані. п'ятилітровий бензиновий двигун, повний привід, звісно ж, пневматична, е, підвіска, коробка, звісно, автомат. Маємо лінзовану оптику, двадцятий радіус колеса та гарна міжсезонна гума. Красивий чорний колір, дуже достойний стан у автомобіля. Декілька косметичних підкрасів присутні по автомобілю, але зовсім мінімальні. Дуже достойний стан, технічно повністю обслугований, жодних зауважень, жодних помилок по автомобілю немає. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, чорний колір, салон насправді в ідеальному стані, як на свої роки. Вставки із дерева, маємо люк в комплектації, клімат, е, заднього ряду пасажирів та підігрів заднього ря-, ряду сидінь. Є безключовий доступ, є сліпі зони в дзеркалах. По комплектації, звісно, у нас повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, е, музика Harman Kardon, датчик світла, дощу, шкіряне мультикермо, круїз, підігрів керма, підкермові пелюстки, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа з дисплеєм, клімат багатозонний, підігрів сидінь, фірмові часи, управління пневмопідвіскою та, е, повним приводом. Дуже гарна комплектація. Насправді, друзі, дуже гарний автомобіль. Технічно повністю обслугований, жодних зауважень немає. Авто у продажу, більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark крапка ua. Цей автомобіль ви можете придбати у нас як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Більш, е, також можлива доставка по всій території України.